Провальна атака ворожими шахедами на Дніпропетровщину, плани українського контрнаступу на Запоріжжі та затримання криворізьких наркобаронів. В ефірі новини на 11-му. Усе найважливіше на цю годину вже за мить. Вітаю вас. Вибухи та гудіння моторів, які чуло чи не усе місто. Починаємо з провальної атаки шахедами на Дніпропетровщину. Учора ввечері окупанти запустили дрони «Камікадзе». Дніпряни чули та бачили їх просто над житловими будинками. Але наробити лиха окупанти не встигли. Усі ворожі цілі, а це два ударних безпілотники, збили наші захисники неба. І неспокійно було на Нікопольщині. Тричі за ніч ворог гатив з важкої артилерії по місту. Під вогнем окупантів знову житлові квартали. Люди, на щастя, не постраждали. Утім, є чималі руйнування.
У місті пошкоджений готель, три приватні будинки, господарська споруда, автомобіль, також обірвані лінії електропередач.
Українські військові мають можливості перейти у контрнаступ на Запоріжжі та спробувати відрізати окупований Крим від материкової частини Росії. Такого висновку дійшов Інститут вивчення війни. Тим часом на фронті ситуація залишається вкрай напруженою під Бахмутом. Противник кинув туди найбільш підготовлені штурмові загони Вагнера. ЗСУ дають відсіч, однак терористи РФ за будь-яку ціну намагаються прорвати нашу оборону. Окрім того, збільшують тиск на лінії фронту на Луганщині.
Противник завдав 8 ракетних та 32 авіаційних удари. Здійснив 85 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза подальших ракетних ударів є значною по всій території України.
Мільйонні прибутки та розгалужена мережа наркозбуту по всій Україні. У Кривому Розі поліція накрила величезний наркокартель. У суворій секретності правоохоронці вели банду наркоділків близько року та ретельно документували виробництво і збут психотропів. У спецоперації задіяли понад 1200 поліцейських. Затримали 37 учасників з трьох злочинних угрупувань. Організаторами наркокартелю виявились троє кримінальників з Кривого Рогу.
Для безперебійного виготовлення метамфетаміну ділки організували діяльність мережі нарколабораторій в Кривому Розі. Їх потужності дозволяли у промислових масштабах виготовляти щомісяця до 40 кг готових психотропів. Ринок збуту наркотиків охоплював майже всі регіони України. Фігуранти продумували логістику і облаштування пунктів зберігання.
Під час обшуків у різних регіонах України правоохоронці вилучили величезний арсенал наркотиків, зброю та понад 17 мільйонів гривень готівки у різній валюті, 40 авто, старовинні книги та ікони. Усіх фігурантів затримали, а шістьох лідерів картелю арештували без права застави. Розстріляні окупантами швидкі та пожежні. Європейськими містами курсує виставка українських спецмашин «Просто неба». Інсталяція про війну. Уся техніка абсолютно мирного призначення, по ній, попри міжнародні конвенції, жорстоко гатили окупанти. Наша Олена Городецька про міжнародну волонтерську місію.
Дніпрянин Чен Кім допомагає армії з першого дня війни. Коли закінчились внутрішні ресурси, він разом з організацією українців в Люксембурзі створив міжнародний проєкт «Україна потребує допомоги». Ukraine is calling.
Під цю акцію ми вивезли швидкі та пожежну з місць бойових дій. Пожежка була з Вишневого. Хлопці були на завданні, ліквідувати пожар їхали і підірвалися на міні. А швидка з Харкова.
Важка дорога, складне оформлення документів, але таки вдалося організувати показ європейцям українських мирних машин, знищених окупантами.
Es ist ein grauer Donnerstag, fast ein Jahr nach dem Beginn des Krieges gegen die Ukraine, als die Spuren der Zerstörung bis nach Brüssel kommen.
Швидкі з медиками всередині, пожежні машини із рятувальниками. Росіяни розстрілювали, наплювавши на всі міжнародні конвенції.
Direkt bis vor das Europäische Parlament.
Одна справа, коли пересічний європеєць дивиться новини про Україну по телебаченню кожен день чи читає про них в медіа. А і зовсім інша справа, коли він виходить на вулицю, йде на роботу чи ще кудись і бачить ці машини на власні очі.
Von einer Mine in Stücke gerissen, Führer und tatsächlich, die Zerstörung mit eigenen Augen zu sehen, zeigt Wirkung.
Виставка «Інсталяція про війну» подорожує різними містами Європи. Першим містом був Люксембург.
Those cars is just a small piece.
Ці машини як ознака війни, символ того жахіття, яке переживає зараз Україна.
Зараз розтрощені українські автівки стоять на площі перед Європарламентом в Брюсселі. На кожній виставці глядачі мають можливість перерахувати кошти на допомогу Україні за спеціальним QR-кодом.
Ця виставка показує, як страждає Україна. Європейська демократія не може стояти осторонь такої великої біди. Ми не маємо таке забувати.
Es ist ein grauer Donnerstag, fast ein Jahr nach dem Beginn des Krieges gegen die Ukraine, von einer Mine in Stücke gerissen, Führerhaus, Windschutzscheibe.
Європейці, які так близько наживо роздивляються розстріляну росіянами швидку та підірвану пожежну машину, буквально шоковані. В це неможливо повірити, що одні люди можуть таке зробити іншим.
Es ist unfassbar, was Menschen anderen Menschen antun können.
Я не маю слів, важко таке бачити.
Mir fehlen die Worte. Es ist hart zu sehen.
Я думаю, ЄС міг би більше зробити для України.
На зібрані пожертви волонтери вже придбали першу партію броньованих карет швидкої допомоги. Вони саме йдуть в Україну, але мета організаторів – зібрати 10 мільйонів євро для закупівлі 112 швидких та пожежних машин, яких наша держава зараз так потребує. Олена Городецька, Сергій Озеров, новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Більше розкажемо у наступних випусках. Побачимось.